Благословення Небожителів. Глава п'ятдесят восьма. Швидкоплинний проблиск краси на бульварі Шеньу. Том другий. Богоугодний наслідний принц. З благословенням небес привиди вбиті, а зло підкорене. По обидва боки бульвару Шеньу, наче океанська течія, вибухнули радісні вигуки, набігаючи, як хвиля за хвилею, одна за одною. Перед багряно-червоними воротами палацу, на подвір'ї, два культиватори, які грали ролі бога і демона, вклонилися навколишньому натовпу і відійшли вбік. Бойовий поєдинок, що відкривав дійство, посилив хвилювання в місті. Не тільки вулиці були переповнені, але навіть дахи були захаращені сміливцями, що лазили по них, плескаючи в долоні та вигукуючи радісні слова. Натовп шаленів. Святкування такого масштабу було справді неймовірним і метушливим. В історії всього королівства Сяньле, якщо якесь свято ліхтарів можна було б описати таким чином, то це, мабуть, саме цьогорічне. Свято ліхтарів Шан-Юань – одне з найважливіших традиційних свят Китаю, яке відзначають п'ятнадцятого числа першого місяця за місячним календарем. Воно знаменує собою закінчення святкування китайського Нового року. Окремо слід зазначити, що Джун Юань вшановує мертвих, а Ся Юань – води. Юань означає походження Всесвіту в китайській фундаментальній філософії – Ічин. І фестивалі Юань ділять місячний рік на три частини – верхній – шан, середній – джун і нижній – ся, кожен з яких вшановує божественні сили, що оживляють світ. На високій платформі ряд вишукано вбраних королівських осіб і вельмож з ввічливими усмішками на обличчях дивилися на натовп унизу. Всередині палацу довга черга з сотень людей мовчки чекала початку головного дійства. Коли пролунав дзвін, радник королівства Сяньле розгладив свої вигадані вуса та гукнув: «Воїни, що відкривають шлях! Присутні! Небесні феї наслідного принца! Присутні! Музиканти! Присутні! Голгофа! Присутній! Демон! Присутній! Богоугодний воїн!» Ніхто не відповів, через що радник насупився, помітивши ускладнення, та повернув голову. «Воїн Шень-У? А де ж кронпринц?» Той, хто раніше відповідав на демон, завагався, але потім зняв жахливу маску, відкривши чисте та бліде обличчя. На вигляд юнакові було років шістнадцять-сімнадцять, його шкіра і губи були світлого кольору, свіжі й акуратні, а пара чорних, як обсидіан, очей сяяла яскравим блиском. Волосся ж було м'яким і шовковистим, кілька вільних пасем злегка спадали на лоб і щоки хлопця. Він виглядав тихим і слухняним, що контрастувало з жахливою маскою, яку він тримав у руці.
Хлопець тихо відповів. Його високість наслідний принц пішов. Радник мало не зомлів, але заради такої урочистої події він не міг знепритомніти, тому втримався та з гнівом закричав. Що? Він пішов? Коли його високість кронпринц пішов? Церемоніальний парад ось-ось вийде з воріт палацу. Коли на великій сцені з'явиться демон, а бога не буде, мої старі кістки не зможуть виплисти з-під плювків глядачів, які полетять у мене. Муціне, чому ти не зупинив його? Той опустив голову. Коли його високість пішов, він сказав мені передати повідомлення, що не варто хвилюватися, і все буде за планом. Він скоро повернеться. Радник був в істериці. Як я можу не хвилюватися? Що ти маєш на увазі під скоро? Коли це скоро? Що, якщо він не повернеться? За воротами палацу дехто з тих, хто чекав ще з самого ранку, втрачав терпіння та галасливо вимагав, щоб подія розпочалася. Шановний раднику, королева прислала гінця, який запитує, чому парад досі не розпочався. Щаслива година все наближається. Якщо ми не підемо зараз, то пропустимо її. Щаслива година – найкращий час для певних дій на основі щоденного щасливого календаря, який визначає, наскільки щасливою є кожна година в залежності від дня, місяця, року та зірок. Почувши це, радник молився, щоб краще зараз раптово вдерлася якась армія повстанців і повністю зірвала парад Шан-Юань. Як же цей головний біль міг статися саме в найвідповідальніший момент? Якби цей головний біль був кимось іншим, радник би вже ревів від люті, навіть підняв би меч та давно б вбив. Але так сталося, що цей головний біль був гордістю і радістю його, і дуже-дуже-дуже видатним, дорогоцінним сином іншого. Він не міг його взяти та побити, він не міг на нього накричати, і він точно не міг його вбити. Замість того, щоб лишити життя принца, він, скоріше за все, лишив би його самого себе. Саме тоді хтось, перебігши чорну доріжку палацу, прибув кричачи. «Пане раднику, чому парад ще не розпочався? Час ось-ось мине, всі зовні вже на межі». Той, хто прибіг, теж був юнаком років шістнадцяти-сімнадцяти. Статура пряма і висока, шкіра кольору пшениці, а за спиною довгий чорний лук і білосніжний сагайдак. Губи міцно стиснуті, брови насуплені. Навіть у такому юному віці його очі виражали силу та рішучість. Як тільки радник побачив його, то схопив юнака. «Фенсіню, де його високість?» Той був приголомшений, але миттєво, здається, щось зрозумів, і гнів наповнив його очі, перевівши погляд на Муціня. Що стосується вишуканого іншого юнака, то він вже одягнув свою маску демона, не кажучи ні слова і не показуючи вираз свого обличчя. Фен Сінь серйозно сказав.
Немає часу на пояснення. Будь ласка, негайно починайте парад. Його високість наслідний принц вас не розчарує. Тікати нікуди. Вийти на велику сцену без богоугодного воїна було смертю. Затримати процесію та пропустити щасливу годину також було смертю. У відчаї радник махнув рукою. Заводьте музику та рушайте. Отримавши команду, флейти та струнні заграли свою чарівну мелодію, а сотні королівських воїнів, що йшли попереду процесії, з криками почали свій марш, очоливши масовий, дивовижний парад. Вони вирушили. Воїни попереду символізували тернисті шляхи смертного світу. Одразу за ними йшли діви, особливо обрані, красиві та елегантні, з кошиками в руках, які наче феї підкидали в повітря квіти, встеляючи ними шлях і наповнюючи його пахощами. Музиканти їхали в золотих каретах. Як тільки процесія вийшла з воріт палацу, натовп був вражений та шалений, борючись за те, щоб встигнути зловити квіточку. Однак, хоч би яким гламурним, хоч би яким грандіозним не було дійство, це була лише розминка. Ось-ось мала з'явитися найважливіша сцена – велична платформа. Шістнадцять білих жеребців, оздоблених золотом, витягли велику сцену з глибини палацових воріт, повільно з'являючись перед очима мільйонів. На сцені з'явився демон у чорному одязі з жахливою маскою на обличчі, з джаньмадао в руці довжиною дев'ять чі, і, важко дихаючи, він перейшов у бойову позицію. Джаньмадао або маджаньдао – китайська дворучна шабля з широким і довгим клинком, використовувалася піхотинцями проти кавалерії, зокрема в життєписі Юе Фея династійної історії Сунши. Серце радника напружено билося в очікуванні дива, але дива не сталося. Натовп вибухнув гомоном. Вгорі на високій платформі король, королева та вельможі насупилися, дивлячись один на одного, дивуючись. Що відбувається? Чому богоугодний воїн не на сцені? Невже його високість наслідний принц ще не прибув? Де Лянь-Геге? У центрі високої платформи сиділи поважний вродливий чоловік і блідошкіра, привітна та милостива шляхетна жінка. Це були король і королева королівства Сяньле. Не побачивши того, хто мав би бути там, королева занепокоїлася і подивилася на короля. Він ж узяв її за руку, заспокоюючи поглядом, кажучи, щоб вона не хвилювалася і дивилася, що буде далі.
Натовп унизу, однак, не мав нікого, хто міг би їх заспокоїти, і несамовито верещав, що аж дахи тріщали від їхніх криків. Раднику найбільше хотілося, щоб у нього знайшлася мужність накласти на себе руки. Проте Му Цін, який стояв на сцені, був цілком спокійний. Навіть без свого супротивника він виглядав невимушено, дбаючи про власну місію. І дзинь, кинувши свою важку шаблю, він поставив її вертикально перед собою. Виконуючи сценку страхітливої різанини, молода людина в чорному одязі дивовижно завершила перший акт перетворення на демона. Му Цін був витонченим і елегантним, як ніжний учений, із неймовірно важким джаньмадао. Юнак все ще розмахував ним так, ніби він був невагомим. На сцену вискочила ще одна група культиваторів, що грали демонів. Вони були миттєво розбиті та їх прогнали зі сцени. Меч танцював майстерно, спокійно та зібрано, тому робив виставу досить захопливою, так що дехто в натовпі аплодував йому. Однак люди прийшли дивитися не на демонів, що сіють хаос, тому після цього виступу здійнявся ще більший галас з вимогою. А де ж богоугодний воїн? Де його високість наслідний принц? Ми хочемо бачити, як його високість грає воїна Шень-У, перемагає зло! На високій платформі розлючений голос кричав. Де мій кузен? Якого біса? Хто хоче дивитися на це лайно? Де, бляха, мій братик наслідний принц? Не треба було дивитися, хто це був, щоб зрозуміти. Очевидно, що найгучніший голос належав не кому іншому, як Ці Жуну, принцу Сяо Цзіну. Звичайно, багато хто підняв голову, та все ж побачив юнака, гарно одягненого в світло-бірюзову парчу з намистом, який кинувся до краю платформи, гнівно піднімаючи кулаки. Цьому хлопчаку було не більше п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Його обличчя було блідим, а брови чорними. Насправді він був досить гарний на вигляд, але обличчя його було перекошене, ніби він міг зістрибнути з вежі в будь-який момент і вдарити кого-небудь. Але якби він стрибнув, то переламав би собі ноги, а то й загинув би. Тому натомість він схопив білий потрісканий чайник і жбурнув його вниз. Сяо Цзін. Маленьке дзеркало. Титул Ці Жуна під час перебування на посаді в королівській сім'ї Сяньле. Цей кинутий чайник був націлений прямо в потилицю демона і летів на нього з такою швидкістю, що, здавалося, міг би збити його з ніг на місці. Але, на диво, актор змістив своє тіло, злегка підняв Джаньмадао та вправно зловив чайник на своє лезо. Тремтячий чайник зупинився на кінчику меча, що викликало нову хвилю оплесків.
Потім Му Цін змахнув довгою шаблею, і посудина злетіла у повітря, а згодом її спіймав хтось під сценою. Юнак продовжував спокійно грати роль, розмахуючи мечем та вбиваючи людей. Принц Сяодзін розлютився та вже збирався кинути ще щось, проте королева наказала комусь забрати його вниз, тож його неохоче стягнули. Проте обличчя вельмож ставали дедалі похмурішими, і деякі з них не заспокоювалися. Те, що богоугодний воїн зник прямо перед небесною процесією свята ліхтарів, було зовсім не смішним. Аж раптом серед людей пролунало гучне ревіння, схоже на бурю, гучніше за всі попередні вигуки. Білосніжний силует спустився з неба та приземлився прямо перед демоном у чорному вбранні. Коли він ступив на землю, його важке біле плаття затріпотіло та вкрило велику сцену у вигляді гігантської сніжної квітки, а золота маска приховувала його обличчя. В одній руці він тримав меч, а іншою м'яко змахнув по лезу, дзвінкий дзвін якого тішив слух. Цей жест був спокійним і впевненим, ніби демон нічого не значив для нього. Нечисть повільно підняла Джень Мадао та направила його на воїна Шень-У, а той, одягнений у біле, неквапливо підвівся на ноги. Очі Ці Жуна яскраво сяяли, а обличчя було червоним. Він підстрибував і вигукував. «Кузен Кронпринц! Кузен Кронпринц прийшов!» На горі та внизу всі приголомшено затихли. Ця поява була схожою на справжній спуск небесної істоти, надзвичайно зухвала. Фортечна вежа була щонайменше понад десять джанів заввишки, і він, як видатний наслідний принц, що був найдорожчим скарбом всього королівства, стрибнув з неї вниз. У ту мить тисячі людей подумали, що на землю справді спустився Бог. Коли вони оговталися від шоку, запал наповнив їхні серця. Натовп впав в істерику, несамовито аплодуючи. Ці Жун теж кричав, підбурюючи натовп до шалених аплодисментів. Кричав, доки не охрип і доки не почервонів, наче помідор. Король і королева обмінялися поглядами, посміхаючись, і теж зааплодували. Решта вельмож розслабили брови та зітхнули з полегшенням. По обидва боки бульвару Шеньу народ просто шаленів, наче хвилі, що розбиваються об берег. Сотні й тисячі людей були настільки збуджені, що штовхалися з королівськими охоронцями, бажаючи підійти ближче. На великій сцені дві постаті, одна чорна, інша біла, стояли одна проти одної. Кожен зі своєю зброєю в руці, бог і демон нарешті зійшлися в битві. Побачивши, що все вийшло, радник нарешті розслабив плечі та піднявся на високу платформу до вельмож. Кивнувши товаришам на знак привітання, він знайшов собі місце та сів. Король хихикнув. «Раднику, як ти придумав такий дивовижний вихід? Просто чудово!» Той витер піт з обличчя та посміхнувся.
Це справді дивовижно. Але, на жаль, не цей скромний слуга придумав його. Думаю, що це ідея його високості кронпринца. Королева поплескала себе по серцю. Це пустотливе дитя. Стрибнути з такої висоти без жодного попередження. Я мало не встала з переляку. Радник не втримався та сказав з гордістю. Моя пані королева може бути спокійна, бойова міць його високості кронпринца надзвичайна. Десятки джанів для нього – ніщо. І навіть на вежі, які в багато разів вищі, він може легко залізти і так само легко стрибнути із заплющеними очима. Королева виглядала задоволеною та лагідно мовила. Завдяки вченню радника. Той розсміявся. Нічого, нічого. Його високість кронпринц – улюбленець небес, божественно обдарований, дивовижно талановитий і милостиво блискучий. Неймовірний шанс бути скромному слузі його вчителем. У мене є передчуття, що за присутності його високості кронпринца сьогоднішній день увійде в історію як найбільш дивовижний бойовий поєдинок церемонії ушанування Бога. Його слова похвали були м'якими, а ієрогліфи зв'язували слова «небеса». Король ледь помітно посміхнувся та відкинув голову назад, щоб спостерігати за виступом. Сподіваюся, що так воно і є. У небесній процесії свята ліхтарів дві найважливіші ролі виконували божественний воїн і демон. Обидва мали бути молодими людьми, надзвичайно вправними у бойових мистецтвах. Особливо божественний воїн. Його костюм був строгим, надзвичайно вишуканим, а після одягання все, що він носив, важило близько сорока-п'ятдесяти кілограмів. Обранець повинен під цим тяжким тягарем на очах мільйонів маршувати навколо столиці багато разів і виступати у двобої щонайменше чотири години. Не можна допустити жодної помилки, тому виконавець повинен бути надзвичайно вправним. На щастя, обидва юнаки були вкрай талановитими. Шабля відбивала шаблю, один рубав, інший бив. Чарівний поєдинок був неймовірним видовищем. Рухи також були прораховані до найдрібніших деталей, очевидно, багато разів відпрацьовані. «Хто це грає демона та парирує з кронпринцом?» – запитав король. Радник прочистив горло. «Ваша величносте, це молодий учень з королівського священного павільйону. Його звуть Му Цін». Королева лагідно сказала. «Я бачу, що ця дитина також досить вправна в бою, лише трохи слабша за мого сина. Можливо, приблизно ж на тому рівні, що й Фен Сінь». Радник, схоже, не погодився з її думкою. Ці Жун лежав на колінах королеви, жуючи виноград, і поспішно виплюнув шкірку. «Ні-ні-ні, не просто трохи слабший. Він набагато слабший. Ніхто не може зрівнятися з моїм двоюрідним братом». Почувши це, королева погладила його по голові, посміхаючись, а решта вельмож засміялися, а їхні тіла розгойдувалися від веселощів. Вони дражнили.
Жунер безумовно чіпляється за свого кузена. Якщо він не похвалить його хоча б раз на день, то буде нещасним. Р. Зменшувально-пестливий суфікс. Означає дитина. Внизу в натовпі вигуки здіймалися до небес. Бий! Бий! Вбий його! Вбий зло! Ревіння збудження ставало все сильнішим. Ці Жун також долучився до шуму, затуливши рот обома руками, як трубою, кричачи та сміючись. Кузене, давай! Ти можеш легко звалити його однією рукою! Покажи йому, на що ти здатний! Раптом привид на сцені кинувся вперед. Войовничий воїн відбив атаку мечем, але промовив. Хм. Технічно, під час небесного параду бойовий поєдинок був виставою на догоду богам, і щонайбільше можна було використовувати лише сьому частину своєї сили. Цього було достатньо. Однак від удару, якого він щойно зазнав, меч у його руці майже вислизнув. Очевидно, його супротивник вклав у цей удар усю свою силу. Сє Лянь злегка підняв голову та вигукнув. «Му Цін?» Юнак, що грав демона, не відповів ні словом і знову вдарив його. У принца не було часу на роздуми, і він отримував один удар за іншим. Їхня зброя дзвеніла. Що ж, це більш захопливо, ніж фальшива гра, подумав він, і його дух піднявся ще більше, занурившись у двобій. Так під гуркітливі вигуки зброя брязкала, а іскри летіли. Чим запеклішою була боротьба на сцені, тим гучнішими були вигуки внизу. Проте раптово пролунав оглушливий удар, спалахнуло біле світло, і натовп ахнув, затамувавши подих. Масивне джаньмадао демона було вирване з його руки довгим тонким мечем богоугодного воїна і полетіло до кам'яного стовпа височенної платформи. Кілька перехожих намагалися витягнути його, але навіть коли вони прикладали усі сили, шабля не зрушилася з місця ні на сантиметр. Що це за меч? Яку силу треба мати, щоб його витягти? На великій сцені богоугодний воїн струснув мечем і знову клацнув по лезу. Ще один дзенькіт, і за золотою маскою почулося м'яке хихотіння. Ти непогано бився, але все одно програв. Спокійно, проте весело сказав Сє Лянь. Демон втратив свою зброю. Напівлежачи на землі, все ще мовчазний, він стиснув свій кулак міцніше. Сє Лянь спритно крутнув мечем і під радісні вигуки з усіх боків був готовий завдати останнього удару, вбиваючи демона, як раптом згори почувся крик. Шокований, кронпринц опустив меч, подивився нагору та побачив розмиту тінь, що стрімко падала з міської стіни. У цю мить у нього не було часу на роздуми. В один момент він перекинув ноги та відштовхнувся від землі, підстрибнувши в повітря, та невагомо злетів угору. Сє Лянь полетів. Його рукави тріпотіли, наче крила метелика.
Потім принц граціозно приземлився, легкий, як пір'їнка. І тільки коли він торкнувся твердої землі, міцно тримаючи в руках людину, зітхнув з полегшенням і подивився донизу. На руках у нього була дитина, з головою обмотаною бинтами, брудна і недоглянута. Вона згорнулася калачиком і ошелешено дивилася на нього. Юху! Вітаю нас з тим, що в нас вже другий том. Величезне дякую за те, що слухаєте.